Доброго дня. Ну що, давайте глянемо, як нам зрозуміти, чи в нас часник здоровий, чи є якісь хвороби. Ну що, вперед. Часник я вам показав, а ось в мене падалиця, також часник. Там по сортах, тут е, мерефіанський білий разом із Любашею. Загнав лопату як умога глибше. Викопуємо часник і йдемо з вами його мити. Але викопуєте часник, який, на вашу думку, самий бідний. Ну такий, що відстає чи в рості, чи ж по жовті... Ж... <laughs> Заговорився, бачите. Чи по жовте дуже листя, ну які вам не подобаються. Я в себе походив, подивився, я не знайшов. Так, обробляв я перед е- дощем вже інсектицидом і фунгіцидом. Поки що холодно, працювати по листку я не буду. Почекаю вже стабільний плюс, ну хоча б повишення стабільного плюса. Потім буду ще раз, другий раз обробляти фунгіцидом. Так, на що ми звертаємо увагу з вами? Дивіться. Саме перше — це коренева система. Ось. Це здорова рослина. Якщо у вас отут є гниловатий зубок, зразу можу сказати, то, ну, садили ви зубок і такі ще остатки є трохи гниловато, то хочу зразу сказати, то у вас мілка посадка. Ось дивіться, як має виглядати здорова рослина. Ось так. Так, люди питали пожовтіння нижнього листка. Це нічого страшного, в мене також. Так, ще люди питали за кінчики, які підсихають. Це також нічого страшного. Зараз були, ну, пару днів назад були приморозки, це ваш часник прихватило. Саме головне, щоб нові листочки, які йдуть, щоб були зелені. Так, давайте я зараз попробую розріжу рослину, на що ще треба звернути увагу. Розрізаємо поздовж рослину і дивимося, чи все гаразд ось тут. В моєму випадку все добре. Так, е- якщо десь є підгнивання, набираєте в гуглі грибкові захворювання часнику і шукаєте схожу проблему. Якщо не знаходите, набираєте в гуглі е- бактеріальні захворювання часнику і шукаєте схожу проблему. Якщо не знаходите, присилаєте мені фото. Фото ви присилаєте мені одне вашого коріння і фото розрізаної рослини у Viber. Номер, заходите до мене в профіль і номер Viber є.
Відправляєте мені фотки, і ми разом з вами постараємося знайти причину. Так, консультація по вайберу буде так, як в мене колись я також дуже розвивався і розвиваюся в часнику. Мені люди допомагали за просто так. То моя думка, я думаю, зрозуміла. Всім дякую, до побачення.